Вітаю, дорогі глядачі, на своєму каналі Української вишивки. Зараз ми будемо вшивати комір в горловину. Ось такі зав'язки у нас. Насамперед обрізаю припуски і приколюю до краю зав'язку. Тоді спочатку пришиваю під комір, заколюю собі булавками в горловину і пришиваю. Під комір пришила, тепер комір завертаю припуск і заколюю собі булавками. Після цього прошиваю в край на 0,1. Пришила. Всі ниточки, як бачите, зав'язую і перетягую так, щоб їх не було видно, щоб в процесі носіння вони не висипались. Виглядав виріб акуратно. Комір пришитий, ось так виглядає. Акуратно, красива вишивка. Щиро дякую за перегляд, дорогі глядачі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення.